Всім привіт! Сьогодні з вами я, LASTEQ.
Іван Ро.
Сьогодні у нас на огляді стихія опіку, кажу опіку, пилу. <laughs>
У LASTEQ сьогодні на огляді стихія пилу, у мене стихія опіку.
Ну що ж, приступимо.
Показуй свою першу техніку, промінь той.
Ну що ж, приступимо.
Давай.
Моя перша техніка — це атомне розщеплення, промінь. І починається дощ, відключи його, будь ласка. Хоче воно тисяча сімсот п'ятдесят ікс пі, що ми собі вже її видалили.
Ну так, а ще я хотів уточнити, що для стихії пилу потрібно три техніки, бо це розширений. Точніше, які три техніки? Три стихії мати в інвентарі, такі як...
Так. Вітер, вогонь і земля. Зараз я вам покажу, я лише просто вже почав заряджати вже цю техніку. Вона заряджається максимум до десяти. Зона ураження досить така, до речі, нормальна.
Показую.
Вона знищує блоки, все ж, ну, куди ви наведе-, наведете їм.
Давай оце дерево знищиш, оце, цей дуб.
Давай. Трохи ближче лише підійду. Максимум десять, якщо що, можна зарядити.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Оу, навіть піді мною трохи навіть знищив.
Нормально. <laughs> Показав на всю. Також, щоб використовувати стихію пилу, вам треба мати ще чотири дев'ятсот, чотири тисячі дев'ятсот ніндзя ікс пі, тобто досвіду ніндзя. Це дві тисячі чотириста п'ятдесят чакри вам, тобто, так аби розуміти більше. І тоді ви можете використовувати це вже. І ну і три стихії, таких як, які там, LASTEQ?
Земля, вогню і вітру.
Так. Ну там пише, коли наводиш на стихію пилу, наведи, типа.
Так, має бути дутон, футон і катон.
Там пише дотон, тон і... Ну, хто дивився Naruto і прошарений, то то знає.
Я дивився і нічого не запам'ятав. <laughs> Я вже не це запам'ятати, це реально мінус такий великий.
<laughs> Добре, тоді я показую свою першу техніку.
Давай, показуй.
Це створення, створити кулю опіку. Ми створюємо ось такі кулі. Створюємо скільки хочемо. Ну, давай покажемо.
Ну як сказати, скільки хочемо. Там є певний ліміт, як ви зараз бачите.
Ну, можливо, є певний ліміт, так. Щоб використовувати цю першу техніку, вам треба триста сімдесят п'ять ікс пі. У мене тисяча сто двадцять п'ять, це тобто максимум. Вона буде швидкіше використовуватись і ліпше. Так, зразу ж наступна техніка, бо це просто створення. А наступна техніка — це техніка розщепленого парового вбивства. п'ятсот ікс пі, щоб використовувати, тисяча п'ятсот максимум. Так, П К М по гравцю, мобу, тому подібне, по сутності. І його починає мій шар відправляти до нього, його починає так вбивати, випарювати. Можна ще більше шариків до нього послати.
Скільки?
Із нашого кружечка, які пропали, так.
Оу.
Уже у нього сто вісімдесят три хп.
Все, буде, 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 буде.
Я вже не буду. Ну, також можна вплотну з тими шариками. Цю першу техніку. Ой, коли ви забираєте з руки, вони пропадають.
Забере, коли заберете цей айтем стихії опіку. Підходжу до нього вплотну з цими шариками, наносив урон йому.
І, до речі, набагато більше. Ну, але, в принципі, це залежить від шариків, що скільки у вас є там.
А, залежить, скільки в мене шариків тут.
До речі, знесло непогано.
Добре.
Приступаємо до моєї другої техніки. Це вже у нас атомне розщеплення куб.
Так, давай.
Та, та.
Так, тут зараз вставочка, як Онокі її використовував на Саске, допустим. Прошу, LASTEQ.
Ну, я поки дивитесь, я її поки що заряжу. Якщо її максимум тут можна зарядити на п'ятдесят, але я не буду, бо це досить великий такий куб буде. Заряжу до двадцяти п'яти, не більше, бо нема смислу.
Ну, половина. Давай на мені.
Запускаю по тобі. Ох, ти, я ж, я ж і попав під неї, от і все, маю то.
О. <laughs>
Але мене не вбило, бо я трошки відійшов таки.
Ну, ти власник техніки, по суті. Ти виживання, так?
Ні, ні, та, я виживання, я просто успів відійти ще трохи. Я майже на цей, на границі був там.
Техніка вбиває зразу, бо це як і в Naruto, ну, хто попадав в неї прям, не як Саске, його, йому допомогли втекти або хтось інший. В моді також можна від неї ухилитись, тим самим камою чи чимось іншим і втекти. Але якщо ви попадаєте, то вас миттєво розщеплює, розщеплює і все. Також, коли я був у кубі, мені наклались такі ефекти, як повільність, і я, мені ще тяжче з нього вирватись, тому так.
Ну та, це плюс теж мені, мені теж дає повільність.
Так і є.
Там де і був. І якщо що, ще плюс дає воно зразу cooldown на певний період часу, це, я так думаю, плюс-мінус п'ятнадцять секунд, щоб ви не могли часто це типу використовувати якраз.
Ну так. Бо техніка ж типу зразу вбиває, тому логічно, що є cooldown.
Ну так.
Тоді приступаємо до моєї ще останньої техніки. Також хотів уточнити, що стихію пилу, ну, хто мав її, це третій, як то, Цучікаге, вроді як, Му. Ну, одним словом, Му, тут картинка зараз буде. І Онокі, вони могли ще з цю з тим Кікей Генкаєм Тота літати. Але тут в моді, а ну ти на виживанні, ти зараз маєш то, можеш літати?
Ні.
Ну, це чомусь не реалізовано, на жаль. Ну, вони вроді за допомогою цього Кікей Генкая могли літати. Тоді приступаємо до моєї техніки. Так, і ця техніка спалах спалювання. Нас створюємо, для початку створюємо купа шариків. Чим більше шариків, тим більше і буде цей во. Той шарик, який ми зараз більше створюємо, <laughs> третю техніку. І тим більше він урону нанесе противнику, та й взагалі по радіусі. Створюємо. Починає створюватися, залежить від шариків, скільки у вас. І по противнику. Оп.
І зразу мене вбило.
Ой-ой-ой-ой! сто двадцять два десь нанесло, треба було мале Х П, треба було відновити. Тепер во я, тепер я використав п'ять шариків, створив собі, і тепер використаю третю техніку, покажу вам такий маленький. Ну, скільки буде урон наносити іменно з цим.
Показуй туди. Туди.
Ні, по тобі. А, де, що ти втік? Ну, як бачите, землю вже не зірвало, вогню вже нема, тому набагато менше. Давай ще раз створимо і на тобі. Це чотири кульки, п'ять.
Оп.
Я думаю, мало би забрати сорок хп десь плюс-мінус. Або двадцять.
Ну, я думаю, десь так. Та йомай, промахнув.
<laughs>
<laughs> На чорний екран. Ой.
Я можу і на чорний екран кинути без проблем.
Все, створив п'ять кульок. П'ята техніка. Трошки нижче, напевно, беру. О, п'ять хп!
п'ять хп, серйозно?
А, серйозно, п'ять хп. Ну, ти що в броні, може десь десять, коротше.
М. Та я би не сказав, що, я би не сказав, що броня.
Ну, коротше, натворюйте ліпше багато тих шариків, вони і так чакри скільки у вас забирають. Один шарик сто чакри, типу. Щоб створити один шарик сто чакри.
Це не дуже так багато. До речі, тако набагато більше хп зносить, ніж, <laughs> ніж такого, що було б.
Ну. Уа.
Ну що ж, будемо на цьому закінчувати. На цьому такий міні-огляд.
Ну, добре, да. Що міні, це повноцінний огляд двох Кікей Гінкаю, ну, Кікей Гінкаю, Кікей Гінкаю Тота. <laughs>
Дякую вам за перегляд. Не забувайте покласти лайк.
Дякую.
По бажанню можете написати мені коментарі. Ну, тобто, мені, та, правильно, мені. Я на нього відповім.
Так.
Залежно, що ви напишете. Що з вами був я, <laughs> LASTEQ.
І Іван.
Всім bye-bye.
I think the girls with their nails done now. Girls with their